Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Ціни на комуналку знову полізуть до гори. Вже тридцятого травня Кабмін має узгодити нові тарифи на електроенергію. У Міністерстві енергетики підтвердили, що хочуть підвищити ціну, але деталей поки не розкривають. Необхідність нових тарифів пояснюють вкрай важкою ситуацією в енергосистемі. Коли і наскільки підскочить ціна на світло, а також що вигадали в уряді, щоб змусити українців економити електроенергію, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні уже точно піднімуть тарифи на електроенергію, і всі деталі, в тому числі нові ціни, будуть відомі вже наприкінці тижня. Про це тридцятого травня в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук.
Довго тривали розрахунки, і ще зараз продовжуються дискусії в уряді, але рішення, скоріше за все, буде прийнято до кінця тижня щодо підвищення тарифів.
Поки що жодних деталей замміністра не розкрила, а лише пояснила, чому в уряді вирішили підвищити ціни. Все це ми чули вже неодноразово. За її словами, українська енергетична система зазнала суттєвих пошкоджень протягом останніх двох місяців. Удари зе ес ер еф призвели до того, що ситуація в енергосистемі виявилася надзвичайно складною. За словами Гринчук, наразі шукають усіх можливих ресурсів для того, щоб полегшити ситуацію в енергосистемі та підготуватися до пікових періодів споживання влітку, восени та взимку. До того ж, у міністерстві заявили і про ще одну важливу деталь. Там не просто піднімуть ціни, а запропонують українцям диференційований тариф. Тобто, чим більше ти споживаєш, тим більше ти платиш. Офіційні цінники поки не озвучили, але журналісти вже дізнались можливий варіант. За інформацією ЗМІ, новий тариф становитиме дві гривні шістдесят чотири копійки за споживання до ста кіловат-годин і чотири гривні вісімдесят копійок за все, що понад сто кіловат-годин. Поясню на прикладі. Уявімо, що сім'я Петренків за місяць у себе в квартирі споживає триста кіловат-годин електроенергії. За новими правилами перші сто кіловат їй порахують за тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки, а от за наступні двісті вони сплатять вже за новим тарифом, який планують збільшити майже вдвічі до чотирьох гривень вісімдесяти копійок за кіловат-годину. Тож за таких умов доведеться заплатити тисячу двісті двадцять чотири гривні замість семисот дев'яноста двох гривень. І такі розцінки, кажуть журналісти, з посиланням на власні джерела у Кабміні, запрацюють вже з першого червня. Варто згадати, що цей прогноз від ЗМІ дещо похмуріший за попередні. Наприкінці квітня новим тарифом називали три з половиною гривні за кіловат-година. Потім мова йшла про чотири гривні. Про це повідомляло видання ер бе ка Україна з посиланням на джерела в уряді та на енергетичному ринку.
Рішення ще немає, але обговорюється стеля на рівні три дев'яносто шість гривень кіловат-година. Народний депутат Олексій Кучеренко також зазначав про те, що за його даними новий тариф може бути в межах трьох з половиною до чотирьох гривень за кіловат-годину. Уряд реально готує підвищення ціни на електроенергію для населення. Мій прогноз, що це відбудеться з першого червня. Я знаю, що обговорюється ціна в діапазоні трьох з половиною – чотирьох гривень, тобто приблизно у півтора рази. Т С N ua також поцікавився у своїй аудиторії, чи важко їй буде сплачувати за світло за новими тарифами. І от що відповіли українці. вісімнадцять відсотків називають рішення обґрунтованим, сімдесят дев'ять відсотків вказали, що доходи стрімко впали і платити буде важко, три відсотки зауважили, що не відчують різниці. А чи готові ваші гаманці до такого підвищення тарифів і чи плануєте ви економити електроенергію? Напишіть про це у коментарях. Але є й інше питання. Куди підуть додаткові гроші, які заплатять українці? Офіційної відповіді поки не було, але, як стверджують джерела «Економічної правди», в Кабміні левова частка отриманих грошей піде на відновлення зруйнованих об'єктів енергетики внаслідок російських атак. Але самі журналісти попитались про це у фахівців, які розбили це твердження. По-перше, левову частку грошей отримує «Енергоатом», найбільший виробник електроенергії в Україні. Якщо не рахувати Запорізьку АЕС, яку Україна наразі не контролює, інші АЕС працюють без перебоїв, а рашисти, на щастя, не змогли їм нашкодити. Тож реальна причина підвищення тарифів зовсім інша. Я не бачу взагалі зв'язку між підвищенням тарифів і відновленням зруйнованих потужностей. Не розумію, яким чином вибудований цей зв'язок, наголосив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Реальна ж причина змін – поступовий перехід на ринкову вартість енергоносіїв для населення, що є зобов'язанням України перед західними партнерами. А за такою логікою, навіть новий диференційований тариф – це ще дуже низька ціна, якщо порівнювати її з ринковою. Наразі ринкову ціну в Україні сплачує лише бізнес, а не побутові споживачі. Якщо скласти всі ці складові ціни, виходить, що собівартість енергії з її доставкою становить близько шести і шести гривні за кіловат-годину без П Д В або близько восьми гривень за кіловат-годин з П Д В. Тому в Україні точно будуть блекаути, зауважив радник прем'єр-міністра України Юрій Бойко. За його словами, внаслідок весняних обстрілів з боку Р Ф Україна втратила сорок один відсоток своїх виробничих потужностей електроенергії, а це вісім гігават. Україні наразі не вистачить потужностей навіть за умови максимального імпорту електроенергії з Європи. Крім того, за нинішніх умов дуже важливим фактором став імпорт енергії з сусідніх країн. Нинішні можливості дозволяють отримувати з європейської енергосистеми до одного із семи гігавата потужності. І це дає змогу принаймні частково покривати недостачу енергії.
Втім, повністю компенсувати дефіцит таким чином неможливо, адже втрачено генеруючі потужності набагато більші, ніж один і сім гігавата. До того ж, в Україні будуть діяти так звані справедливі графіки відключення світла. Кабінет міністрів уже підтримав відповідну постанову, і в документі визначено перелік пріоритетних об'єктів, які не відключатимуть від електрики. Про це повідомили у Міністерстві енергетики та йдеться у постанові уряду. Серед таких об'єктів – об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, військові підприємства та заклади, що реалізують мобілізацію, а також Верховна Рада. Для цього обласні військові адміністрації та Київська міська військова адміністрація повинні підготувати та затвердити переліки критично важливих об'єктів. Зазначається, що постанова набуде чинності через місяць після її публікування. Вона діятиме протягом періоду воєнного стану і шести місяців після його припинення чи скасування. Нагадаємо, що під час довготривалих відключень українці можуть скористатися пунктами незламності. Зокрема, в Києві їх відкрито близько тисячі. Допоможуть їх знайти в районних адміністраціях, органах місцевого самоврядування, на їхніх офіційних сайтах або ж ну, можна знайти адресу найближчого пункту в Дії. Там, до речі, є ціла мапа з пунктами незламності. Не хвилюйтесь, Дія працює і без підключення до інтернету. А що думаєте ви щодо підвищення тарифів на електроенергію? Чи важко вам буде платити? Чекаємо на ваші коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.